Ось така торбинка може вміщувати в себе до 2 кілограмів ваги. Вона може слугувати своєму власнику більше року.
Для того, щоб виготовити таку торбинку, треба фатин. Фатин ми купляємо остатки, обрізки, значить, вони трошки дешевші. От. Ну, з определенного качества, щоб не дуже тяглося. От. Розміри. Ми вже так опрашуємо людей, знайомих, кому які розміри.
Першу свою торбинку Олена Кириліна зробила 2 тижні тому. Зі слів жінки, такі сумки менше шкодять довкіллю, ніж поліетиленові.
Ми ж в Європу стараємося <laughs> піти, а там уже пішло таке, значить, що це дуже загрязнює екологію нашу, ну і це правда. Дуже, от у нас якраз мусорка під вікном, то хто-хто, а ми дуже хорошо бачимо, що дуже багато літає пакетів, як вітер.
В кожну торбинку ми кладемо малесеньку листівочку як невеличкий подарунок, щоб було людям приємно.
Десятирічна Мирослава Михлик доповнює сумки власними листівками. Пояснює, чому називають свої сумки торбинки-мандаринки.
Оскільки зазвичай всі торбинки ми клали мандаринки, то так от і вийшла назва торбинки-мандаринки. А логотип просто дібрали до назви. Я хочу намалювати на цій листівочці швейну машинку, тому що бабуся моя майже весь час на ній проводить. А поруч біля швейної машинки висить картина, на якій намальовані я і мій брат. Вона каже, що ми є натхнення.
Зі слів мами дівчинки Тетяни Ковальчук, такі сумки можна використовувати багаторазово, і вони зручніші, ніж поліетиленові пакети.
Ці торбинки, вони в сумці займають зовсім такий малесенький шматочок, дуже легкі. І взагалі я, наприклад, вже так на автопілоті, я їх використала, прополоскала, посушила на батарею, завтра кладу в сумку і йду з собою, це дуже зручно.
Сумки бабуся та онука продають. Інформацію про вироби Мирослава поширює через сторінку у соціальній мережі мами. Каже, вже продали половину таких сумок. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини.